Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбуйте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Насобирала, помила. Там і жовті є, і розові, і червоні. Коротше, асорті. Це я для діда приготувала, щоб він мені перемолов. Він з тею соковижималкою дружить, знає, як нею управлять. Скільки ми нею років користуємося вже? Більше двадцяти років. Хороша, сама краща. Не треба ні електрики, нічого. У нас же тут не переробний комбінат, що нам електрична треба, а так. В цьому році ще, ще, й, ще й мало тих помидорів. Чомусь мало. Ну нічого, вистачить. Вистачить. І ось ще трохи якихось, якихось різнокаліберних, які хочеш. Це на сонці ось лежали вони. Та ну, таке сонце не видержує, тільки накривати треба. Ох, а що в мене ось всього? Щас дідові покажу, що я назбирала. Я... Оце ягода. Такий крупняк ще ніколи не було такого. Ну, собирала, червала. Ще ніколи такої крупної не було. Гадай, чого вона крупна така? Бо я її поливала, носила тихенько під кущик, тільки раз та й лила. І тільки що рвала по руках, і руки сині, нігті, і руки. Аж оцей, аж сік.
А, дід, подивися.
То що ж подивися, якби я з'їв його,
Та на що тобі їсти? Ти подивися, головне.
то я бачу, що я не бачу.
А там на кущі ще їх. Ну я зривала ті, що зриваються. Понімаєш? Їх як береш, вони так одриваються. А які то зеленіші, дивися, чорне, ну не зриваються. А геть зелених куча, з одного куща, там їх відомо-невідомо.
Пів відра.
Бачив, скільки їх там. Оце ягода. Ще ж такий крупняк, тут і не видно, що крупняк. Ну, а так, як я дивлюся, ти бачиш, які вони?
Бачу.
О. Та ж ти бачиш, стоїш, сидиш, стогнеш тільки тут.
Що таке?
Бороду відпустив. Як ти завтра ще десь собираєшся йти?
Хіба це борода?
А чого вона?
Та трошки, трошки так.
Я її бачу. Трошки.
Ти очки скинь, та й менше буде.
А я скинула, то я що в очках, а ну глянь.
А то вони увеличують, та наче.
Нічого вони не вилічують, уменьшають тебе. <laughs> Воно диви, диви, урожай принесло, стільки квасолі виросло в мене тут.
Ми тільки що. Ох,
А там, де ти садив, то нічого не виросло.
ну то що ж ти хоч таку квасолю купила?
Ні, не таку. Ця квасоля була сама краща.
Ранню треба було.
Оце ж тобі сама рання і сама добріша, і сама неплетючіша, сама урожайніша.
І не, бо доща не було, що ж.
І ну, то що ж ти хочеш?
А треба раніше було посадити ще.
Да, як сніг ще був.
У марту місяці, да.
Да, я її на зиму посадю.
Да, і було б. Пленкою накрила б,
<laughs> Ну, сидить і умнічає. Коли будемо гадати на картах?
як гадалка прийде.
<laughs> Як п- щось перещолкне, да?
Да.
Ага.
Щас мені нема коли. Я рано йду, вечором приходжу.
Та куди такий та діловий сильно сидить.
Да.
Купила лапті нові, що з них зробив? А що вони похожі ото?
Лапті.
А то ж. Та нічого, головне, що не, ще не порвав.
Я ж ті казав, що такі самі будуть.
Ну нічого.
А ти носи, носи, ну то я.
Работай, ще на одні заробиш. <laughs> Діти, ще на одні заробиш. Ти чуєш? Цвіркун прорізається. Де вони сидять?
По норах.
По яких? Де їх можна знайти?
Десь у щелочки, де воно.
Що воно таке? Мені так інтересно побачити його, як воно роздуває, то щоки свої як роздуває.
В інтернет. Зайди в інтернет та й подивись.
Та що, побачить там?
Да, там покажуть тобі.
Ну то хто ж аж слідив за ними, якщо знімав його? Правильно, хто ж аж підслідив, де воно сидить? Ось як потемніє, їх мільйон штук. Не поймеш, хто по якому співає. Той свою, а той свою, і зливаються в один хор, і в хаті лежиш, і під цей хор засинаєш.
Так, хорош мене вже той фотографію.
Я тобі що?
Я тебе давно не бачила. І всі тебе, тебе Ютуб давно не бачив.
Нема мене дома.
Нема його вдома. Оце ж я тебе піймала, тепер ти будеш вдома. Понятно? Тепер ти будеш вдома. Отак ти. Та ні, та ще й завтра хоче втікти. Я помідори наготовила, а він каже, я втікаю зранку.
На півдня.
Ну нічого, з півдня прийдеш, я ще банки поки приготовлю, я ж нікуди не спішу.
Ну, то чо?
Помидори вони такі тверді, вони ще тиждень стоятимуть.
Ну, то, то да.
Так що, так що не спішимо ми нікуди. Ми вже на пенсії, як кажуть, да? А куди нам спішить? Як поспішиш, то ближче десь при, при, цей, приближайся. Так, оце ще один цвіркун завівся. Доспівається. Да, дід? Такий цвіркун, що можна побачити, як він це робить.
Може й да.
Так, ладно, дід. Та ти петух. Я знаю, що ти петух. Чого я так орать, щоб усі чули. Ось як їм тут добре ходить. І травичка, і кущі, і ходять собі, що ж шукають. Да, дід?
Може й да.
<laughs> Дід єлі щось дихає. Чого ти такий нещасний, наче? Чи ні? Чи байдуже? Байдуже чи ні?
Та наче да.
Наче, да, сьогодні в нас щось таке зробилося з погодою. Воно.
То на дощ, чи не на дощ, не поймеш.
Да, вроді й на дощ, а його й немає. Щось було, наче пустилося, та зразу й висохло. Ну, воно так, наче й не долетіло до землі. І отако хмарно зробилося, прохолодно. А знаєш, що це воно? Десь дощі пройшли, і гроза пройшла, а в нас оце тільки, ну, ми його почувствували просто, прохолода принесло нам сюди.
Ага.
Це і все, що воно було. Так що нічого страшного.
Так, я думаю, нирнуть надо туди.
Нічого нам не угрожає, ні гроза. Хорошо, дід.
З цієї сторони теж громе.
Ну, отож, вітер як гойдне, так і сипляться. Наче їх багато, але ж їх і багато. Вони такі довжі червоні будь, а колись їх так було багато, вони так зелені й осталися. Ой, та ладно.
Тут у мене є одне вікно. Воно завжди на сонці, туди смалить, як навіженне. І це в мене воно постійно для стерилізації. Туди банки як поставиш, вони так накаляються, що в руки не можна взяти їх. Це сама краща стерилізація. Це навіть я десь і читала про це. Так що я впевнилася, що я роблю спокон віків все правильно. Не треба заморачуватися. Поставив, помив, поставив і гаряче забрав. Чи холодне вже воно як вихолоне. Більше нічого не треба. Нема ніколи отих взривів всякі, які бувають. Коротше, надійний спосіб. Надійний. Уже підтверджено, випробувано, все пройдено в прошлому. Багато роками. Багатими роками. От така буває стерилізація. Кому треба, користуйтеся.